Супер свято!
Усім привіт! З вами найяскравіша програма «Супер Свято» та я її ведуча Юлія. Хочу нагадати про умови нашої програми.
Умови участі у телепроекті «Суперсвято» дуже прості. Замовляй будь-яке свято під ключ. Підпиши дозвіл на трансляцію твого свята. Обери один з проєктів, розроблений нашими спеціалістами. Внеси у проєкт свої корективи та ідеї. Після проведення свята дивіться з усіма друзями та родичами своє свято на каналі Міс ТВ 35 канал. Після чого ваше свято приймає участь у СМС-голосуванні. Якщо ваше свято набере максимальну кількість голосів, ви станете володарем путівки. Супер свято!
Кожен може замовити собі будь-яке свято під ключ. Наші спеціалісти розробляють вам декілька варіантів яскравого свята. Ви обираєте один з варіантів, і завдяки нашій програмі всі телеглядачі можуть побачити найцікавіші моменти вашого свята. А головне, що кожен, хто замовив свято, має можливість виграти головний приз – путівку. Тож впродовж 30 діб після виходу програми кожен з вас має право голосувати за свято, яке ви побачили. І зараз пропонуємо познайомитись з замовником свята.
Інтерв'ю з замовником.
Конкурс School Lady проходит уже второй год. И мы решили в этом году не просто сделать замечательный молодежный городской проект, но и привлечь к этому общественность, показать, что наши девочки самые талантливые, самые интересные, самые красивые. И, конечно же, хотим, чтобы в следующем году многие поучаствовали, многие девочки тоже попробовали свои силы, потому что конкурс замечательный, конкурс показывает, какая наша молодежь интересная, красивая, талантливая, умная и, кроме того, и добрая, потому что акция «Сердце до сердца» была большой частью этого проекта. В частности, все деньги, вырученные за билет, мы передаем в фонд «Сердце до сердца» на закупку инсулиновых помп деткам для детей, которые больны диабетом. Мы наблюдаем замечательную динамику, когда Молодежь очень умная, очень креативная, очень красивая. И мы решили показать эту замечательную особенность всем, не только участникам школам, но и всем жителям города Николаева. Поэтому мы участвуем в проекте «Супер Свято».
Тож давайте познайомимось зі святом, яке розробили наші спеціалісти.
Цей раз нам довелося готувати конкурс краси і таланту School Lady 2012. Почали з кастингу, щоб все було швидко, поставили адміністраторів, які забезпечили швидку реєстрацію учасниць та передачу даних до журі. Потім ідея. Зупинилися на варіанті Афіна та Афродіта спустилися на землю вести конкурс. І при цьому Афродіта відстоювала красу, а Афіна – розум та кмітливість. Але що б не робили богині, постійно з'являвся всеконтролюючий продюсер, третій ведучий, який додавав гумору в конкурс і при цьому постійно давав поради Афіні та Афродиті. Ми вирішили, що дівчата мають право на другий шанс, і в журі посадили ще й представників солідних конкурсів та яскравих людей-шоуменів Миколаєва. І, звісно, представників міського управління освіти. Вихід візитка і ведучий усіх учасниць представляє журі та глядачам. Потім інтелектуальний конкурс і нарешті номери таланти. Яскраві і неповторні.
Поэтому я бы хотела подарить вам маленькую сказку, которая подарит вам капельку радости и останется в ваших сердцах надолго. Все в нашем мире приходящее и уходящее. Но то прекрасное, что мы видим, остается с нами навсегда.
Все це доповнювали яскраві виступи балетів і вокалістів. І, до речі, ми зробили все, щоб голосування було швидким. Спеціальні анонімні анкети. І ось час настав. Нагородження по номінаціям. І нарешті нагородження переможців. Казандаєва Валерія, запам'ятайте це ім'я, бо саме вона перемогла і стала School Lady 2012.
Ну что ж, победительницей School Lady 2012 становится Казандаева Валерия!
Супер свято!
У кожному святі є свої фішки, родзинки, традиції та, звісно, ті, хто можуть його оцінити. Це критики. І саме тому ми оголошуємо рубрику «Супер п'ятірка». Ми задаємо 5 питань тим, хто потрапив на захід, та слухаємо, як вони оцінюють супер свято.
Супер п'ятірка. Що ви очікуєте сьогодні побачити?
Номер два выиграет.
Вы болеете за номер два, да?
Да. Да, конечно.
Ваші загальні враження.
Да, нормально. Отлично. Мне понравилось все.
Хорошее мероприятие вообще. Очень понравилось.
Понравилось очень, как бы было весело, ну и интересно.
Як вам організація заходу?
Понравилась организация вообще, очень красиво сделано шоу. Красивые девочки, талантливые все. Мы получили массу удовольствия.
Организация понравилась, все было оформлено. Мне понравилось, что были билеты, ну, места на билеты. Потому что некоторые заходят, толпятся. Ну, было организовано.
Чого, по-вашому, не вистачає?
Да не знаю, номера, все красиво.
Ну, все прошло на ура, да? Вы остались довольны?
Ну, пока нам все нравится.
Що вам найбільше сьогодні сподобалося?
Самый лучший номер был Левинец Наташи. Он был оригинальный, не так, как все там танцевали, спели. Он именно был оригинальным. Вот. Я желаю ей победы, она выиграет, я это знаю.
Ну, вообще, мне очень нравится реакция всех зрителей. <laughs> Не знаю, я уже давно не была в таких залах молодежных, поэтому очень приятно. Ну, ведущие тоже неплохие девчонки. Все хорошо, пока мест.
Ну, когда режиссер выбегал, конечно, на сцену, было прикольно.
А вам?
Понравилось все.
Понравилось.
Супер свято!
І не забувайте, якщо вам сподобалось сьогоднішнє свято, то голосуйте за нього впродовж 30 діб на сайті citynewstime.mk.ua. З вами була програма «Супер Свято» та я, Юлія. Зустрінемось з вами за тиждень.